Доброго дня всім. Компанія «Міні-Агро» Бузова. От є в наявності такий от тракторець lovol 244 із комунальним обладнанням. Щітка 1,5 метра. Відвал, гідро-гідро. От. Підйом, опускання, поворот вправо-вліво. Плюс до цього всього є плаваюче положення. От тут стоїть розподільник на відвал. Хто ще такого не придбав собі тракторця для снігу, звертайтесь за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Зараз дуже часто виключають світло, зв'язку може не бути. Ми завжди працюємо. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик.